Сьогодні так виграли, але на полі бувало чогось не вистачало, але враження залишились чудові, так як забрали три очки, які нам дуже потрібні для чемпіонату, і щоб ми рухались далі.
Звісно, суперник був сильний, нас налаштовували на важку гру. З грою від Львова ми вже потеряли багато очків, вже нас 6 відрив від шахти. І нам треба було перемагати 100%, і нам дали настанову тільки вигравати, щоб не було ніякої нічиї, не дай Бог програшу.
Ти відзначився двома забитими м'ячами. Розкажи, як тобі вдалося забити, чи це награні комбінації, чи це імпровізація в обох моментах.
Ну, в першому моменті тренер завжди каже бігти на ближню штангу, і це отак і спрацювало. А другий момент, у нас такий самий був момент у Львові, що Максим Коробов бив штрафний, воротар відбиває, і ми на добиванні, і це от спрацювало так.
Команда суперника «Металіст» 1925 не виступала в Ю-19 минулого сезону. Розкажи, які в тебе враження від цього суперника, чи він чимось здивував, чи були якісь сюрпризи, чи, можливо, ви добре розібрали цю команду і все було передбачувано?
Ми дивилися цю команду, розбирали, знали, що вони там будуть десь розігрувати, десь бити м'яч. Ми очікували, так, але були деякі наші помилки, що призводили до небезпечних моментів, але так сталося, що все виграли і все добре, і три очки в нас.
Зараз буде пауза на матчі збірних. Які плани, чи вам вже озвучили, чим будете займатись? Можливо, у вас будуть вихідні?
Так, нам після перемоги дають вихідні, дали два вихідних, щоб відпочили. І далі вже починаємо знову, бо далі в нас там Ліга чемпіонів і матчі на матчі, і треба буде сконцентруватися, так як нам не можна втрачати очки в чемпіонаті і хочеться перемагати в Лізі чемпіонів далі.
Які в тебе очікування від наступної гри? Ви будете з Зорею зустрічатись? Чи вже думали про цю гру, чи зараз поки пауза, ще зарано?
Ну, зараз пауза 2 тижні у нас, але ми будемо готуватися до неї, нам треба тільки перемагати, щоб не тіряти очки.